Вітаю! Сьогодні у нас рубрика «Запитання-відповіді до психолога». Тож ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, задавайте свої запитання. Можна просто написати коментар, можна мені просто написати в Telegram, також тайм-коди під відео. Тож, погнали! І так, перше запитання. Як зрозуміти, що мені потрібна допомога психолога, а не просто підтримка друзів? Тут ключовий момент. По-перше, у вас є така думка, що, можливо, все ж таки варто. І в той же час ви маєте побачити, зрозуміти, що та проблема, яка вас турбує, не вирішується. Тобто ви раз сходили до друзів, два сходили до друзів, потім сходили до родичів, отак походили, походили, і ви розумієте, що от самостійно подумали, це все не вирішується, запитали поради у тих людей, які, так би мовити, <laughs> знають більше, знають краще. От, можливо, десь там у друзів, які, як так би мовити, думають, що, можливо, знають краще за вас і тому подібне. Тобто ви вже спробували ось ці доступні методи, які у вас є, і бачите, що, ну, ситуація ніяк не вирішується. І ось тут уже конкретно, конкретно потрібна допомога спеціаліста. Наступне питання. Як боротися з тривожністю у сучасному світі, де постійно так багато стресу? По-перше, не боятися своєї тривожності. Це такий прикольний сигнал. Тобто в мене, коли зазвичай трапляється тривожність, це сигнал про те, що щось уже десь є, якась загроза, можливо, вона вже не отут переді мною, але в той же час варто було б підготовитися до ось цього такого неприємного моменту. Тому тут ключовий момент її не боятися і зрозуміти, що це для декого це хороший друг, для декого це такий сигнал попередження. Просто це така історія, коли ми розуміємо, що щось нас турбує, і ми просто такі: окей, зараз спокійненько я з тобою поговорю. Для когось це прям можна уявити, що це якийсь друг і з ним поговорити. Комусь це просто така історія. Так, це просто потрібно ось тут, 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 тут дещо допрацювати. Тут теж такий ключовий момент – не боятися, не лякатися і в той же час подумати, а що б, якщо все ж таки це трапиться, що я можу зробити? І в той же час реалістичніше подивитися, тому що, можливо, я все ж таки дещо додумаю. Тобто, наприклад, в мене все нормально, і ось це все нормально мене лякає. І що насправді відбувається? Тобто тут ключовий момент – я не боюся, я справлюся, я зараз можу зробити то-то, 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 і в той же момент потрібно зрозуміти, що тут в реальності взагалі відбувається. Це теж такий ключовий момент. От, так що тут ключовий момент – не боятись. Так.
Що робити, коли відчуваю, що я невдаха, адже знову помиляюся і ненавиджу себе за це? Так, що з цим робити? Суть полягає в тому, що ось цей момент, що ви постійно себе гризете за те, що у вас щось там не вийшло, це все ж таки момент на те, що потрібно все ж таки полюбити себе, незалежно від того, що там взагалі відбувається. Тобто, ось дивіться, у вас отут крутиться я якийсь лох, я якийсь лох, і ви маєте зрозуміти, що у вас немає просто вибору, як себе не полюбити. Тобто ви просто зобов'язані себе полюбити, щоб вижити. І ось цей момент я якийсь лох, це, так би мовити, перекручений сигнал для того, що потрібно себе полюбити, щоб там не відбувалося. Це перший момент. Другий момент, більш так реалістичніше, спокійніше, прагматичніше подивитися на цю всю історію. Тобто ось ця невдача – це все ж таки мій досвід. Це моя спроба зрозуміти ось цю всю реальність. Це мій темп аналізу ось цієї всієї ситуації, це моє життя. Ми всі не ідеальні, всі люди помиляються, і особливо ті люди, які там на вершині, вони дуже багато всього такого неприємного з'їли, щоб бути там на вершині, просто вони про це все не говорять. Вони просто спокійно намагаються чітко зрозуміти, що взагалі відбувається і як найефективніше діяти в цих всіх кризових ситуаціях. І для того, щоб ось діяти ефективно в кризових ситуаціях, в першу чергу потрібно взяти себе в руки. А візьмемо ми себе в руки, коли ми себе будемо любити, цінувати, підтримувати, довіряти самі собі, розуміти, що це моє життя, мій шлях. Далі ми чітко розуміємо, ну, тобто ми вже реалістично зрозуміли, що тут взагалі відбувається, ми все це проаналізували, і в той же час ми знову ж таки для того, щоб зробити ось ці такі чіткі дії, щоб змінити ось цю ситуацію, нам отут ми начебто себе любимо, ось тут ми все проаналізували, і ось тут ми вже також собі чітко нагадуємо про те, що а ось там то я все ж таки могла зробити то-то, то-то, то-то. Тобто ми собі ще нагадуємо про якісь наші перемоги для того, щоб іще більше набрати ось цієї впевненості, для того, щоб все ж таки діяти в цій реальності. Ось так от. І в той же час ось цей момент провалу – це можливість показати собі, що я щось можу. Це можливість зробити то-то, то-то, то-то. Це можливість реалізувати ось ту якусь мою давню мрію, якусь мою таку потребу і тому подібне. Тобто це можливість, ось ця невдача, це можливість, я класний, я крутий, я себе люблю, це моє життя, це мій ритм, ось так от. Так, чому постійно закохуюся в чоловіків з залежностями?
Тут ключовий момент, ну, умовно кажучи, можна сказати так. Ви відчуваєте, що ви якась недо, яка заслуговує на чоловіків, які з залежностями. А уж потім можна покопатися і дізнатися, що, наприклад, у вас там хтось із сім'ї залежний, або, наприклад, у вас історія рятівника, тому що рятівниці дуже сильно хочуть когось той врятувати, а потім за рахунок ось цього алкаша самоствердитися. Та я ж його врятувала, та він би без мене пропав, він би без мене би не вижив, я тут весь світ <laughs> для нього. Потім, звичайно, цей алкаш скаже, йди до побачення. От. Тому що, ну, у алкаша все ок. Вони бухають, їм все нормально, в них життя прекрасне. От коли він щось хоче змінювати, ось тоді є шанс щось робити. А зазвичай ось при такій історії, то тут, ну, знову ж таки, подумати, чим вони вас так цепляють, чим вони вам так вигідні. Тому що зрозуміло, що алкаш завжди, алкоголь, наркоман, залежні, вони своїх бачать. Це теж такий цікавий паттерн, як він сформувався, тому що батько, тому що перші стосунки були такими цікавими, тому що певний соціум, тому що є ось ця вигода програвати, я рятівник. Взагалі, залежні дуже безмежно сильно люблять ось таких хороших людей, в яких хороша емпатія. Тобто ось ці такі хороші люди, вони думають, що якщо я хороший, то мої оточуючі будуть хорошими. І тому ось ці такі всі нюанси ось цього спілкування з залежними, вони можуть так проявляти свою певну толерантність до того, коли залежний буде розказувати, що я там з тими, з тими, з тими, тим, а в мене там була така доза. І ось ці залежні дуже безмежно люблять ось це толерантне відношення, безмежно люблять, коли їм співпереживають, безмежно обожнюють, коли їх підтримують. Тобто хороша людина, вона думає, що якщо я тебе зараз підтримую, то тобі стане краще, і тоді, ну, ти поправишся, і все буде в нас нормально, тому що я ж начебто, ось коли мені мої батьки допомагали, я, так би мовити, взяв їхню підтримку і пішов, заробив багато грошей. А тут вони <laughs> вкладаються в залежного і бачать дуже багато цих всіх нюансів, що не так все просто. І тому дуже багато залежних якраз і обожнюють. Це таке толерантне, ось цих таких емпатій. Да, я, от, тобто вони от прям тягнуться, тягнуться до ось таких чутливих людей. Вони це все обожнюють, ось цю всю таку, які, особливо цих людей, які не вміють казати ні, які ти всі такі, ось всі такі, от м'які такі, дуже м'які. От, ну, тобто вони це все це обожнюють, тому щось у вас тут є. Просто подумати, що. От, і в той же час, а що ж ви так тягне, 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 що ж, є ж певна вигода. Тому що рятівниці тягнуться, щоб виглядати красивими на його фоні. Рятівниці ще є деякі, які прям підкидують його до чарки.
Щоб потім виглядати красивою. Рятівниці не нравиться, що він щасливий, трезвий. Є й такі. Тому що, ну, що ти щасливий? Нет. Ти должен страждати, щоб я тут приходила в клініку, і всі тоді медсестри мені співпереживали, і щоб я ось тут, о Боже мій синочок. Я ж хочу, щоб вони всі мені тут.